Чим більше я тестую клавіатур від компанії Epomaker, тим більше дивуюсь, наскільки круті клавіатури вони виготовляють. Ось ви погляньте на цю клаву. Це у нас колаборація Epomaker та Aula і модель F65 Pro. Це виглядає максимально круто. Двозонна підсвітка не тільки на кейкапах, а також і збоку. Є регулятор гучності, дуже крутий приємний тайпінг, трирежимне підключення. Клавіатура має хороший акумулятор, підтримує hot-swap і багато шумки всередині. І все це коштує недорого. Можна сказати, що це народна клавіатура, імба за свої гроші. Сьогодні в цьому відео все в деталях розповім про цю красуню. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставте лайк і пишіть свою думку в коментарях. Дана клавіатура виконана в форматі 65%. Вона дуже компактна, вона має регулятор гучності, в неї є донгл в корпусі, який ховається, вона підключається також по Bluetooth або по кабелю. В неї PBT кейкапи, в неї хороша змазка на стабілізаторах та на свічах, і також хороша шумка всередині. Якщо говорити про дизайн клавіатури, то без підсвітки вона також виглядає дуже привабливо. Ну от подивіться, ну от реально, за рахунок, знову ж таки, принта такого цікавого на кейкапах, вона виглядає незвичайно. Плюс сама форма мені теж дуже подобається, це стиль Аули F75, це, звичайно, формат 65, менша клавіатура, але дизайн дуже схожий. Пластик чорний, він матовий, навіть я би сказав, що такий, знаєте, колір більш графітовий, тобто темно-темно-сірий, але виглядає класно. За рахунок того, що вона пластикова, вона трошки гнеться, але в цілому конструкція і збірка клавіатури на високому рівні. Мені подобається. Пластик сам, він матовий, невеличкі сліди тут можуть лишатись, але ви ж не будете мацати так клавіатуру, як я її мацаю зараз на відео. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, то тут побачимо таку вставку, тут якраз показується, що колаборація Epomaker та Aula, модель, показаний формат 65%, підтримка HotSwap, конструкція gasket, три режими і також акумулятор на 4000 мА. Одразу на корпусі ми можемо побачити, що є ховається донгл, ось так він виглядає, це донгл 2.4, по Type-A він підключається. Можемо побачити також роз'єм Type-C для зарядки або для дротового підключення. І також тумблер переключення режимів. По центру по кабелю, вліво ми перемикаємо Bluetooth і вправо 2.4 канал. Одразу, коли включаємо, засвічується підсвітка. Підсвітка, як сказав, максимально круто реалізована. Ну, по-перше, вона просвічується навколо кейкапів, вона просвічується зверху на цих всіх абстрактних лініях, а також світяться символи. Якщо говорити, ну, от взагалі про вигляд, підсвітка цю клавіатуру реально дуже сильно так прям на рівень піднімає, тому що вигляд це має дуже крутий. Якщо ви любите підсвітку, ви також заціните цю бокову підсвітку, тому що, наприклад, коли ви клаву покладете на стіл, ну воно дуже гарно буде збоку світитися і трошки буде падати світло на сам стіл. Це реально дуже прикольно. Якщо говорити про ролер, він тут присутній.
Він крутиться приємно, чіткі відсічки, натискається доволі тихо та приємно також. Ролер — це, до речі, дуже крута річ, тому що зручно коригувати собі звук. Наприклад, я монтую відео, часто треба скрутити більше-менше. Часто працюю окремо зі звуком, теж потрібна річ. Ну і, звичайно, якщо ви там граєте в іграх, там голосових чатах, або звуки якісь там, або перегляд фільму, можна легко скрутити. Це дійсно дуже зручно. Плюс, натиснувши і один раз, наприклад, ви заблокували, виключили звук, а потім знов включили звук. Це дуже прикольно. Якщо говорити по розміщенню, то от я пробував вже користуватися зеленою клавіатурою, крутити трошки незручно із-за цієї кнопки. Ну, тобто можна крутити так, без проблем, це звикаєш, особливо пальцем отак, я думаю, це призначено робити. Якщо отак покрутити, то ви натискаєте на оцю кнопочку. В принципі, якщо б він трошки був далі, то було би прикольніше, зручніше. В комплекті з клавіатурою йде ось такий кабель Type-C Type-A, він гумовий і довжина його 2 метри. Також є комбінований пулер для свічів та кейкапів, додаткові свічі на заміну, 2 штучки, а також документація. Це у нас такий вкладиш з призначенням клавіш, інструкція та ось така візитка Epomaker Aula. Тут є QR-код, можна відсканувати і перейти на сайт. Ну а тепер давайте зазирнемо всередину. Знімемо пару кейкапів, подивимось, що там як виглядає, що там по стабілізаторам по змазці. Ось так я познімаю декілька штучок, знімаюся одразу з свічами. Ну, нічого страшного. Давайте з кейкапів ми і почнемо. Так, значить, кейкапи. Товщина стінок кейкапів, ви погляньте, вона дуже крута. Це реальна товщина пластику, мені тут дуже подобається. Це в нас double shot, так, і товщина, ну, дійсно дуже крута. Нанесення, значить, цим, точніше лиття, теж мені подобається, воно доволі чітке. Ну і, в принципі, це такі комплектні кейкапи, які по якості дуже гарні. Тобто заміняти їх не потрібно. Бо є такі клавіатури, де кейкапи якості не дуже, тонкі стінки, звучать негарно і псують тайпінг. Свічі ж у нас встановлені від Leobog, і вони змащені з заводу. Свічі доволі м'які, доволі тихі, плавні, без відчуття піску, тут реально так плавно дуже ходить, приємні. Тайпінг ви послухаєте, також, я думаю, він вам сподобається. Свічі на 5 пін, безпосередньо клавіатура підтримує як 3, так і 5 пін свічі. Гаряча заміна — це теж дуже круто. Там з часом надоїло, ви собі поставили інші свічі. У середині також не менш все круто, тому що погляньте, конструкція gasket, тут полікарбонатний plate, flex присутній, він середньої вираженості, тобто коли ви натискаєте на кнопки, будете набирати, воно буде таким пружним, знаєте, відчувати, що воно прожимається туди всередину, і насправді від тайпінгу відчуття дуже приємні. Це впливає, знову ж таки, і на звук, і на тактильне відчуття, так дуже-дуже м'яко набирається. Якщо подивитись на конструкцію, значить полікарбонатний plate, ніякого звуку металу, тому що є плейти металеві, там він більш такий дзвонкий, більш чіткий, тут такий буде більш глухіший звук. Безпосередньо під самим плейтом знаходиться шар шумки EVA піна, доволі такий непоганий шар.
Під низом на платі є також силіконова прокладка на всю плату. Діоди RGB знаходяться з південної сторони, безпосередньо тому, що у нас тут літери, тут символи, і свічіння буде на вас. Ну і всередині також там під платою є шар шумки, і середина там заповнена. От послухайте, звук такий глухий, ніякої пустоти там немає. Це теж дуже круто. Знизу, не сказав, тут є 4 гумові ніжки, висувних ніжок немає, і клавіатура має вже певний кут, от сама ця модель, тобто, в принципі, його достатньо буде для комфортного набору. Зібрана класно. Я сказав, вона трошки от гнеться, ну, тому що все-таки це пластик, але підгонка деталей, як все зібрано, от мені дуже-дуже подобається. Тому що нічого не скрипить, в принципі, і зазорів тут ніяких немає. Це також плюс. Стабілізатор у даної клавіатури працюють також чудово. Вони доволі тихі, без цокання і доволі плавно ходять. І ви тільки погляньте, скільки там змазки. Тут реально її просто не пожаліли. Он багато-багато білої змазки. І це дуже добре, тому що стаби дійсно працюють тихо, плавно. І коли виробники такі дрібнички враховують, що досить так добре змащують стаби, дають додаткову шумку, це круто. Це все впливає на звук, на, відповідно, тактильні відчуття. Дрібничка, але це реально класно. Ну а тепер найцікавіше – характеристики. Значить, клавіатура в форматі 65%, в неї 66 клавішів, акумулятор всередині на 4000 мАч. Кейкапи тут PBT, Cherry профілю. Вони дійсно класні. Це подвійний ковпачок, тобто технологія подвійного лиття, PBT Double Shot. І вони як тактильно відчуваються класно, так і взагалі вони виглядають теж дуже круто. В моїй версії клавіатури перемикачі стоять від Leobog, і це Greywood V3. Це лінійні перемикачі, вони змащені з заводу. Якщо говорити про їх силу натиску, то вона складає 40-43 грами. Хід до спрацювання складає 1,5, а загальний хід 3,6. Якщо ж підвести підсумки, то клавіатура дійсно дуже крута. І реально ви будете дуже задоволені і дизайном, і збіркою, і особливо тайпінгом, який ви можете зараз послухати.